Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні до нас в гості завітала україночка Марічка.
Привіт, малята! Подивіться, що я вам принесла. Це український рушник, наш давній символ України, оберіг нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо, старанно, з великою любов'ю. І ставалося диво, на білому полотні з'являлися неповторні візерунки. Рушник не просто прикраса. У нашому народі рушник вважають оберігом. Тому раніше, коли народжувалась дитина, на її колисочку обов'язково вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Рушники дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. Такий рушник називався весільний. А коли зустрічали дорогих гостей, коровай для них подавали на вишитому рушнику. Це була ознака гостинності. Рушниками прикрашали хату, вішали їх над вікнами, дверима, іконами, і вони оберігали хату від лиха. В різних куточках нашої мальовничої країни вишивали рушники по-різному, і вони мали своє призначення.
Дітки, пропоную створити свій гарний рушничок. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, ножиці, фарби червоного і чорного кольорів, стаканчик з водою, пензлик і ватні палички. Починаємо працювати.
Моя мама вишиває рушничок, є на нім багато гарних квіточок. Є волошки і калина, і колосок. Моя мама вишиває рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для Посміхнувся веселково рушничок, а матуся пригортає діточок. Наче золото рум'яний коровай, ти ще, моя матусю, вишивай. Рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок. Рушничок, рушничок, оберіг шити квіток. Рушничок, рушничок, від матусі до діток. Все для діток.
Ось такий гарний рушник вийшов у мене. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!